Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття з ліплення.
Подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Хто це? Так, сніговичок. Я істота не жива, я істота снігова. З кульок я складаюсь, діток потішаю. Я народжений зимою, як нападав сніг. Зліплений я дітворою з голови до ніг. Носик морква чи бурулька, руки з гілочок. Замість шапочки каструлька, я веселий сніговичок. Давайте розглянемо сніговика. З чого він складається? Так, з кульок. Коли він народжений? Зимою. Ким він зліплений? Так, дітворою. З чого в нього може бути носик? З моркви або бурульки. З чого можуть бути руки? З гілочок. Що в нього замість шапочки? Так, каструлька. Наш сніговичок чомусь зажурився. Він каже, що йому весело з дітками, а в нього немає друзів. Малята, давайте зліпимо сніговичків друзів. Скільки снігових кульок треба скачати? Так, три. Давайте це зробимо. Скачаємо снігові кульки. А тепер скажіть, якими повинні бути кульки? Перша велика, друга менша, третя найменша, маленька. Яка кулька стане нижчою частиною тулуба? Звичайно, найбільша, велика. А яка кулька буде верхньою частиною тулуба? Менша. Яка кулька стане головою сніговика? Так, найменша, маленька.
Давайте зробимо нашому сніговичку оченята. Беремо пластилін чорного кольору і робимо дві малесенькі горошинки. Це будуть оченята нашого сніговичка. І зробимо морквинку, це буде ніс сніговичка. Можна ще зробити шапочку сніговичку. Це буде відерце або каструлька. Сніговичок дуже чекає на зустріч із друзями. До побачення, до нових зустрічей!